Поверненням флагману марки Infiniti седаном Q50 це дуже просто. Представники компанії дуже чітко визначили його мету – побороти в першу чергу німецьких конкурентів.
В принципі, схожість з деякими фатерлянськими моделями натякала на це, але краще було дізнатись про офіційну позицію марки, і в цьому нам допоміг відповідальний за продукцію Infiniti Герт Ван Авонт.
Here in front of the Infiniti Q50, which is a very important car for us. We consider this as the first of a new generation of Infinitis.
Я стою перед Infiniti Q50, дуже важливою для нас моделлю, яку слід сприймати як першу представницю нового покоління автомобілів Infiniti.
And we can see that, for example, in some of the design elements, this car is really giving the future direction for Infiniti in terms of design.
Її можна розглядати як путівник в галузі дизайну майбутніх моделей, напряму пов'язаного з концептами марки.
And the design has been directly inspired by the Infiniti concept cars, what we call the Infiniti trilogy of concept cars.
Гадаю, неважко розгледіти в Q50 сімейні риси Infiniti, зокрема профіль даху в задній частині автомобіля.
You have Essence, of which you find the famous crescent cut, the typical design of the C-pillar of the rear door on this Q50.
У іншого концепту ми запозичили фари, що нагадують людське око, а світлодіодна лінія денних ходових вогнів точно копіює брови.
We have also Etherea concept car, which was the inspiration for the headlights, with a very typical human look of the eye and with the eyebrow for the daytime running lamps. And finally, Infiniti Emerge, which you can see have the same front grille, the double arch typical front grille for Infiniti.
Нарешті радіаторна решітка, що складається з двох арок, ще одне дизайнерське надбання марки. Тож ми з гордістю представляємо Q50 як самостійну модель і як символ оновлення модельного ряду Infiniti.
So for us, this is a very important first of a new generation. This car, this Q50, introduces or starts actually the replacement of the current lineup of Infiniti models.
З новим флагманом Infiniti планує тіснити світових лідерів в преміум-сегменті, але почне не з найсильніших моделей, якщо конкретніше, з BMW третьої серії.
Infiniti, we're a brand about performance. Our tagline is inspired performance.
Марка Infiniti присвячена динаміці, і це відображено у нашому гаслі, яке звучить як Inspired Performance.
So we want to build cars that deliver driving pleasure. So as such, I think we're relatively close to a BMW customer, and also from a product point of view, our target competition, we always look first as BMW as the benchmark.
А отже, ми створюємо моделі, які б дарували радість від їзди. Таким чином, ми до певної міри близькі до клієнтів марки BMW і обираємо авто цієї марки в якості орієнтиру.
When we want to deliver high-performance cars, we do it through a hybrid technology.
Але коли ми прагнемо зробити автомобіль динамічним, ми вдаємось до гібридних технологій, а в дизайні обов'язково додаємо до динамічності та атлетизму ноту чуттєвості, оскільки хочемо запропонувати красивішу альтернативу на ринку преміальних автомобілів.
And also we think in terms of design, we have a more sensual design, very energetic, athletic, but a bit more sensual. It's really, we want to be the seductive alternative to the premium market.
Розуміємо ваше нетерпіння. Так, ми теж помітили щось знайоме в фарах Q50 і тому попросили розповісти про те, звідки у них саме такий вигляд.
I think the shape of the headlamps, or the way the headlamps are made, it's very uniquely Infiniti.
Щиро переконаний в унікальності фар Q50.
I don't know any other reference where you have this human look.
Вони однозначно інфінітівські, і ви ніде не знайдете нічого настільки схожого на людський погляд.
You see really the main headlight. It's really like an eye, and then the daytime running lamps using LED technology, obviously, is like an eyebrow.
Фара виглядає як людське око, а денні ходові вогні, а вже ж виконані з використанням світлодіодів, нагадують брову.
And this inspiration actually is coming from traditional Japanese DNA.
Ідея таких фар прийшла з культурної японської традиції, а саме масок з дуже промовистими очима та бровами.
They really look at the typical Japanese masks with a very strong expression of the eye, but also very strong and powerful expression of the eyebrow.
Наступне запитання – технічне оснащення седану Q50 і момент його появи в Україні.
Q50 will come at first with the hybrid powertrain, which is the V6 petrol engine, 3.5 liter, 306 horsepower, combined with an electric motor of 68 horsepower.
Спочатку Q50 буде продаватись гібридним пакетом, до складу якого увійшли 3,5-літровий бензиновий V6 на 306 сил та електромотор на 68 сил.
Both combined, they deliver 364 horsepower.
Сумарна потужність пакету становитиме 354 сили, і саме з такими показниками Q50 приїде до України.
So really, we will launch this Q50 in UK with a high-performance version.
The hybrid powertrain always comes with a 7-speed automatic transmission and will be available either with two-wheel drive or with an optional four-wheel drive system.
Гібридний пакет завжди йде в парі з семиступеневим автоматом і моно чи опціональним повним приводом.
In terms of timing for the launch, the car will be introduced first in the United States in the summer, then will come to Europe later this year, and for Russia and Ukraine markets, we expect to launch in 2014.
Влітку цього року автомобіль вийде на ринок США, згодом, але в цьому ж році Q50 з'явиться в Європі, а на ринках Росії та України його слід чекати в 2014 році. Можна не сумніватись в популярності Q50 в Україні. Преміальному японському бренду українці поки що не вклоняються так само побожно, як німецьким, але ціну йому вже знають. І новий преміальний седан саме те, чого не вистачало в модельному ряді марки.